Сказав Господь притчу цю, бо один багатий чоловік, що вдягався у кармазини вісони, бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах увесь у струпах, і він бажав насититися тим, що падало багато зо столу, і пси приходили, лизали йому рани. Та сталося, помер убогий, і ангели, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. І в аді, терплячи тяжкі муки, він підняв очі і побачив здалека Авраама і та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цьому полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами велика, вирита велика пропасть, і ті, що хотіли би перейти звідси до вас, не можуть, ані звідси до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його у дім батька мого, бо я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них я прийду, прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, хоча би хто з мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Навіть якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять. Христос розказав цю притчу про, про багача і про Лазаря, знаєте, як про дві такі протилежності.
Той був багатий, той одягався у вісон, кармазин, а це були такі дуже дорогі матеріали, які могли собі дозволити дуже багаті люди. Знаєте, ну на сьогоднішній день теж є такі магазини, які коштують, знаєте, плаття коштує як пів машини. І їх купляють, і тішуться тим, пишаються. І про цього багача достатньо було написати, що він дуже дорого одягався, щодня робив бенкети, прийоми. Знаєте, не раз треба зробити якусь гостину, прийняти дорогих нам людей. І ми розуміємо, що воно трохи є дуже накладно. Думаєш, може, і то би хотілося купити, а то трошки задорого. І так, але це один раз, там десь на якийсь день народження ти робиш, чи, чи ще якесь свято, чи, якесь, чи на Різдво стіл накрити, чи на Пасху, чи щось інше, чи якийсь ювілей. І ти розумієш, що тут треба потратитися, та? А цей розкошував, бенкетував щодня. Але сидів Лазар біля його воріт, який сидів, знаєте де? Отам, де це все викидали. То, що об'їдки полишалися, то, що не влізлося. Ясне діло, що то не могли з'їсти ніхто. І там викидали, вивозили так за мур, за ті ворота, за ту, за ту господарку, і там кидали. І там, знаєте, не тільки Лазар приходив на ту купу е, відходів, а й пси приходили. Було щось там і м'ясного, всяке. Я вам чому так розказую? Бо кожен із вас собі вже так помало починав малювати картину, яка така не дуже аж дивна, вона нам практично є знайома. І от той Лазар не пише, чому він туди прийшов, та? Що в нього в житті сталося, що він став такий бідний, що мусив по мусорках ходити і збирати. Не пишеться. Але Бог нам хоче подати дві крайності. Той багатий в достатках, а той не має нічого. Не має нічого, може лише тільки взяти то, що ті багачі викинули, то, що лишилось, то, що їм вже не потрібне. І його друзі пси, які лизали йому рани. Чи чули б ви, що колись когось пес покусав? Та й не раз чули ж, не? Чули. А Лазаря щось не кусав пес.
Він для нього, він для пса був як свій. Він пах так, як пес, їв то, що пес. Він до них відносився з розумінням до тих песиків, говорив до них, погладив, щось найдав краще, щоб сам не з'їсти дав тому псові. Він, будучи біля собак, залишався людиною і тою людяністю ділився навіть з псами, які, будучи хижаками, його не кусали. Навіть псів можна навчити, щоб вони були добрі. Я колись проводив такий експеримент, знаєте, приходжу на подвір'я, на парафії, ну, коли я ще був в селі служив, приходиш на обору і є пес. І він гавкає, і ти пізнаєш газду зразу. Зразу є такий пес великий, такий, вов, вов, помалу. Приходиш на обору і такий виходить газда. Слава Ісусу Христу, отець, слава Ісусу. І тут приходжу до такої сусідки моєї, вона знає, вона така цікава. І такий пес. Такий пес, такий. І газдиня така виходить. Ой, слава Ісусу Христу, очі, ми так довго чекали, Боже, всі що мами. Чисто як пес її копіює. Ми псів годні навчити, а людей ні. Чи, чи пробували ми свою людяністю ділитися? І той Лазар їздив попри того, попри ті ворота, і не раз так глипав в ту сторону. Пси там сидять, і там, ой, та там ще якийсь там хлоп між ними є. Ну, то якийсь там бомж якийсь. І поїхав. Ні раз не став, не? Не кинув йому якісь там грошей. І тут помирали, що один, що другий. І тут багач замітив Лазаря, розумієте? Там не бачив з псами його. А тут він вже його побачив. Чому? Бо тут Лазар став йому потрібний. А в життю був не потрібний. А є у вас такі люди, які поруч з вами, які вам не потрібні. Помираємо. І ви будете бачити, хто вам потрібний. Тих, яких ми за життя відкидаємо часом, стають нам не просто потрібні, а єдиним нашим порятунком.
які десь будуть молитися за нас, приносити жертви. І ще я хочу вам сказати, знаєте, що Господь Бог до нас промовляє от через цього багача і Лазаря і показує, що є у світі баланс. І Господь Бог його вирівнює. Бо Він каже, що до того багача, що він, ти, каже, за життя свого всього отримав свої багатства, так як і Лазар свої лиха. І тому треба що то якось компенсувати. То слухайте, дорогі мої, то виходить, що багаті ніколи не попадуть до Царства Божого. Ті багаті, які, бачачи людей, які потребують, ніколи до них їм не допомагали, їх чекає то саме. Але скажу вам, є люди, які мають достатки, вони скорше попадуть до Царства Божого, як бідні. Бо ці люди, маючи ресурс, допомагають іншим. Ці люди, маючи ресурс, допомагають церквам. Я можу сказати про наш храм, де у цій церкві багато допомагали люди, дійсно маючи добрі статки. Так, не без участі і простих людей, ясне діло, але ті, які мають можливість, ті, які мають гроші, мають ресурс, їм легше допомагати. І багачі, які думають про інших, їм легше попасти до Царства Божого. Не думайте, що багатство і достаток на цьому світі, що на тім світі маєш бути нездалий. І не думайте, що якщо ти тут ходиш, бідний, не маєш що їсти, постійно просиш, то по смерти підеш до Царства Божого. Бо Бог спитає багатого, чому ти багатий? І він скаже, це наслідок мого старання і вміння. І спитає бідного, а чому ти бідний? І він скаже, не бо тому, що я лінивий, і мені ніхто не хоче нічого допомагати. Мені десь колись давали, я не був невдячний. Мені допомагали, але я сприймав то, бо тому що я такий, я такий бідний, або я такий. І тому не кожний жебрак попаде до Царства Божого. Пам'ятаєте ото історію про Чоловіка, який там одного зробив там бенкет, покликав всіх, запросив, ніхто не прийшов. Всіх такого запросив, той зайнятий, той поле, той ще щось. Клич, каже, всіх підряд. І закликав всіх підряд. І пішов господар потім дивитися на своїх гостей, подивитися, які вони щасливі, як вони тішаться, як вони дякують за гарний обід. І побачив одного чоловіка неналежно одягнутого, так? Що він з ним зробив? Ти каже, що прийшов без... не, не одіти у весільну одіж. Киньте його до підземелля, ти мене позориш. Не думайте, що жебраки – це ті, що Бога прославляють. Ні. Це ті, хто Бога позорять своїм лінивством, своєю байдужістю і іншими речами. Є всякі варіанти. Є всякі речі, які люди сьогодні не мають майна. Це можуть бути і переселенці, які вступилися із своєї хати, які вступилися з тої хати, якої вже нема, вже зруйнована. Це інший варіант. Бог кожного спитає, чому ти бідний. І декому обітре сльозу з лиця його, а декого ще й покарає. Ціле життя мучився, страждав, ніколи ніяку роботу не ходив, їв, що дали, одягнув, що, що міг. І так життя прожив. Не будеш мати винагороди, бо нема за що. Тому кожна ситуація нашого життя, наші труднощі, які нам Бог посилає, Він до нас говорить. Він нас хоче пам'ятати, так як отой багач каже, слухай, пошли, от того Лазаря не хочеш, добре, вирита між нами пропасть, я розумію, добре, але пошли його в дім, бо я ще маю п'ять братів, щоб вони сюди не попали. Він каже, мають Мойсея, пророки, хай слухають. Ні, ні, як що воскресне хтось із мертвих, туди вони повірять. Не повірять, каже Авраам. І тому ці всі знаки, що там посилають, він каже, там того чи ще чогось іншого. Так, є, що випрошують, так, померлі, випрошують для своєї родини і хочуть зробити якийсь знак. Господи, пошли їм якийсь знак. Господи, наверни їх. І Бог нас опам'ятовує, посилає нам якісь терпіння, посилає нам хвороби, посилає нам складні ситуації нашого життя. Нам такі, такі, що треба думати, що робити, щоб люди написали, Господи, Я вже і так дійшов до цього, не знаю, що далі робити. Я, Господи, хочу від Тебе якоїсь поради, пошли мені якусь людину. І тому кожен, хто до вас підходить з якоюсь порадою, чи щось вам хоче підказати, хоче вас образити, хоче вас повчити, послухайте і прислухайтеся. Не слухайте, що він каже, але старайтеся зрозуміти, чому він то вам каже. Може, хтось із ваших померлих випросив ласки, щоб вам якийсь знак дати, щоб вам щось підказати, щоб ви всі змінили, щоб ви стали добрими, щоб ви стали людяними, щоб ви ділилися людяністю, як той бідний Лазар псам передав свою людяність. Господи, і до нас скажи щось сьогодні. Скажи, що сьогодні, Господи, до нас якийсь знак нам дай, що ми маємо робити. Я йшов до церкви, в мене були якісь бажання, в мене були якісь прохання, в мене були якісь труднощі, Господи. Поможи мені, дай мені якийсь знак. І тому кожному із вас хочу сказати просту річ, то саме, що сказав, сказав Авраам, відозвався до нього та й каже, як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть якщо хтось і воскресне із мертвих, не повірять. Але я кажу до вас, до вас, тих, що вірите в Писання, тих, що ходите до церкви, не чекайте, щоб хтось воскрес вам і сказав, що вам робити, бо ми маємо того, хто воскрес, Ісуса Христа. Його науку, Його Слово, яке несе нам життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!